Вергуни. Українська випічка зі столітньою історією. Напевно, не тільки для мене, а й для багатьох із вас це смак дитинства, коли мама чи бабуся насмажували цілу гору такої смакоти. Пам'ятаєте? Мої щирі вітання! Вергуни або ж хрусти – це традиційна українська випічка з бездріжджового тіста, смажена в олії. У залежності від регіону може різнитися формами та назвою випічки. У нас на півдні України їх називають хрустики. А як у вас? Ці солодощі традиційно готували на свята, купуючи продукти у складчину. А ще вергуни смажили баби-повитухи на родини, дівчата на вечорниці, господині для колядників. Чи знаєте ви, що в Україні є живий музей вергунів, а розташований він у селі Чечелевому Кременчуцького району на Полтавщині? Саме в цьому музеї можна довідатися про історію виникнення цієї смачної страви, послухати легенди про вергуни, подивитися на експонати, а також приготувати їх і навіть з'їсти. Вергуни почали готувати десь у XVIII столітті. Спершу це була страва небагатих міщан, службовців. Її готували на різні свята, купуючи продукти для страв у складчину. Також цей десерт часто готували в монастирях, адже є рецепти, де вергуни не містять яєць і масла, тож їх можна їсти навіть під час посту. Продукти, необхідні для приготування вергунів, недорогі і зачасту є все необхідне вдома, а печива виходить багатенько. Часу на приготування нам потрібно зовсім мало, навіть годинка не пройде, а ласощі вже й готові. Рецептів вергунів є дуже багато. Їх готують і на дріжджах, і без, і на молоці, і на сироватці, і на кисляку, і на горілці, і на вині, і пісні на воді, і пухкі, і хрусткі, і овочеві, і фруктові, і гострі. А ще подекуди їх готували не тільки солодкими, а й солоними. Спробую і я приготувати сьогодні цю давню і дуже смачну страву, адже це доволі просто. Традиційно тісто ріжуть ромбами, всередині роблять надріз і завертають всередину. Інший варіант печива називають київська троянда, коли тісто робили у формі рулетиків, схожих на троянди.
Рецепт хрустів згадувала у своєму кулінарному збірнику «Практична кухня» невістка Івана Франка Ольга. Інша галицька кулінарка та упорядниця книжки «Нова кухня вітамінова», яку вперше видали у 1928 році у Львові, Осипа Заклинська, називає цю страву переплітанці та додає, що її називають у нас по-чужому хрусти. Печиво, до речі, залишається хрустким і м'яким водночас, а також не надто жирним попри смаження і достатньо солодким від цукрової пудри. А ви знали, що в Україні, Черкаській області, є село Вергуни? За версіями місцевих старожилів відомо, що село Вергуни виникло в другій половині XVI століття. Як стверджує Похилевич у книзі «Сказання о населенных местностях Київської губернії», назва села походить від українського слова «вергун» – вид варених в соняшниковій олії прісних солодких коржиків. І я бажаю вам смачного і зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. Підписуйтесь, ставте вподобайку, вам не складно, а мені приємно. І до нових зустрічей!